Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео будемо говорити, чи реально на 1300 доларів заробити станом на сьогодні без жодних зайвих зусиль будь-кому від 333 до 666 доларів, просто обійшовши кілька банків. Я на власному досвіді поясню, які там є приховані камені проблеми, а також потенційні ризики. Крім того, дам лайфхак, яким чином можна знімати долари з доларових карток А-банку та Monobank без сплати комісії, тому додивляйтесь до кінця. Крім того, пройдемось коротко про оновлення мого інвестиційного портфелю, що там відбулося, і зробимо короткі підсумки по вишколу молодого інвестора. Якщо вам цікаво, поїхали! Ну і вже традиційно, як і в кожному відео, перед тим як почати, я хочу подякувати всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність. На жаль, деяких з них ми втрачаємо, і це найкращі з нас. А також дякуємо тим, хто донатить і підтримує тих, хто на передовій. Будь ласка, продовжуйте, а також в описі до цього відео буде ще один з чергових зборів. Якщо у вас є можливість, то долучайтесь. Ну і як обіцяв, давайте відразу до діла, яким чином можна зараз заробити з 1300 доларів від 333 до 666 доларів. Схема дуже проста, вона була в попередніх моїх відео. Ви можете зараз онлайн купляти до 50 тисяч гривень на картку за картковим курсом, який пропонує вам той чи інший банк. І тут лише питання, який саме курс ви знайдете і чи будуть комісії за зняття. Після того, як у вас є знята готівка, яку ви купили за курсом орієнтовно 37,5, ви йдете в обмінник і здаєте її, цю готівку доларову, по курсу обмінника. І, на щастя, минулого тижня і позаминулого тижня обмінники давали нам можливість, просто шалені можливості для заробітку. І різниця між тим курсом, яким ви купляли, і тим курсом, за яким ви продавали, була значно більша, ніж 1 гривня на кожному доларі. А банків, які пропонують продаж валюти, вже є більш ніж 20. Тому ви дуже легко можете порахувати і визначити, де ж саме взялися цих 333 і 666 доларів. 333 – це якщо рахувати курс 38 приблизно мінімальний, по якому досить і досить цікаво, але навіть по 37,9 і навіть трішки нижче, все одно у вас вийде досить нормальний заробіток, по суті, на рівному місці. Але тут є, звичайно, дуже багато моментів, і вони залежать майже по кожному банку, є свої нюанси. Тому я насправді не займаюся цим, тому що для реалізації повноцінної схеми на всіх банках необхідно дійсно мати досить багато часу і, по суті, приділяти цьому як майже основній роботі час, але тим не менше, мені здається, є дуже багато людей, в яких є багато часу і яких є невеликі кошти в рамках 50 тисяч гривень, які вони можуть з кожним банком наступним прокручувати і таким чином додатково собі заробляти. В цьому я не бачу нічого поганого, але, звичайно, це не є якимось чином інвестицію, так, яка є пасивною, яка вам приносить просто дивіденди, як, наприклад, коли ви інвестуєте у фондовий ринок. З цих трьох банків, які ви бачите, Сенсбанк, Приватбанк, Укргазбанк, я сам особисто на практиці реалізував і заробив по кожному приблизно 600, 700, можливо, навіть трошки більше гривень. Знову ж таки, не докладаючи взагалі абсолютно жодних зусиль. Сенсбанк, Приватбанк і Укргазбанк – це три державні банки, вони є абсолютно майже в кожному обласному центрі, більш-менш великому місті. І навіть без обмінників ви можете за умови наявності у вас Сенсбанку реалізовувати цю схему. Чому? Тому що Сенсбанк купляє валюту готівкову за досить високим курсом, приблизно схожим з курсом обмінних пунктів. Ну, наприклад, на минулому тижні він купляв по курсу 38 і вище долари, які ви могли в обмінниках здавати в той час по курсу 38,3, 38,5, навіть, можливо, трошки більше. Тому в даному випадку вам що потрібно? В Сенсбанку ви можете купити на 50 тисяч гривень по курсу 37,40. Я рекомендую купляти не більше, ніж 1300, тому що в такому випадку вам будуть видавати з купюрами по 100 доларів. Лише такі купюри обмінники приймають по високому курсу. Є, звичайно, багато нюансів, моментів, які вам також, мабуть, хтось напише в коментарі, про те, що купюри 96-го року, які видає особливо Приватбанк, або пошкоджені купюри, або якимось чином іншого типу зношені купюри, вони можуть не бути прийняті обмінниками по високому курсу. Так, це правда, дійсно з цим є певні питання, але це вирішується тим же Сенсбанком, або ще Кредобанком, або банком Львів. Кожен з цих банків має дуже високий курс прийняття валюти, і вони приймають абсолютно будь-які купюри, ну, за винятком тих, які не проходять через рахувальну машинку і дійсно є дуже-дуже вже зношеними чи пошкодженими. З моменту купівлі долара вам зазвичай не вийде після того, як ви онлайн купили, відразу в той же день їх зняти. Але, наприклад, Укргазбанк дає таку можливість. По суті, ви можете прийти з 50 тисячами гривень, без комісії покласти їх на гривневу картку. Наприклад, в мене вона називається «Про запас», відкрити віртуальну доларову картку, теж «Про запас», і купити долари онлайн, так, і тут же ж в касі їх в той же день, по суті, зняти. З мінусом цього способу є те, що в Укргазбанк не в кожному відділенні є хороші <laughs> долари. Тобто часто вони там якраз от ті або 96-го зразка, або зношені, але я спокійно брав будь-які, які мені давали, ішов в будь-який, по суті, обмінник і просто здавав не по оптовому так званому курсу високому, там, наприклад, 37,3 був, а по курсу 38,1. І досить просто це виходило мені реалізувати, не особливо докладаючи зусиль, щоб шукати.
В Сенсбанку ви тут купляєте валюту і можете замовити онлайн-видачу через 5 днів. Це теж, в принципі, непоганий варіант. При тому вам видають валюту в основному 2006 зразка. Можуть бути кілька купюр 96-го року, але всі вони будуть в дуже хорошому стані, тому проблем з тим, щоб їх обміняти в обмінниках по високому курсу, у вас не повинно бути. От з Приватбанком можуть бути нюанси, тому тут треба дивитися. Але, наприклад, на щастя, вже в VIP-відділеннях видають нормальні. Не завжди сині, але точно нормальні купюри, там не намагаються вже 96-го року в цих відділеннях видавати. Тому для мене це сигнал того, що, можливо, і в інших відділеннях також вже нарешті припиниться ця проблема Приватбанку, що там постійно погані купюри, але тим не менше вони пояснюють чим? Тим, що люди нам через термінали ось такі купюри сують, і ми, відповідно, їх змушені якимось чином видавати. В Приватбанку зняття без комісії з доларової карти для виплат. Поповнювати ви можете гривневу карту через термінал універсально без комісії, з касу ви можете поповнювати універсальну digital або інтернет-картку без комісії гривневу. І купляти долари потрібно відразу на карту для виплат. Там максимальна комісія буде 50 гривень за переказ з універсальної гривневої на доларову карту для виплат. В Сенсбанку в мене картка Хамелеон і пакет White. Пакет White має 50 гривень обслуговування, але його можна уникати через 5 операцій протягом місяця, або якщо у вас є депозит. У мене там є дуже багато доларових депозитів, тому що я там відкрив до 200 тисяч гривень, і вони в мене 3 місяці будуть лежати, тому цей пакет буде безкоштовний, а Укргазбанк взагалі повністю все там безкоштовно, хороший банк. І я нагадую, що у Укргазбанку було відео про те, що і доларові ОВДП можна також абсолютно безкоштовно купляти. Так, наступні банки, я в них не реалізовував цієї схеми, але маю, знову ж таки, інформацію з особистого досвіду, як це вдавалось іншим колегам. Акордбанк тут один з найкращих, там ви відразу майже як Укргазбанку можете все зробити в один день. Прийшли, поклали гривню, зразу тут вам вже видали долари. Були певні питання, що в деяких відділеннях долари не найкращого зразка, але воно працює все окей. Про Кредитбанк також плюс-мінус все гаразд, але якщо ви новий клієнт, то там відкрити картку не так просто, і вона майже завжди тепер буде платною. Крім того, потрібно чекати 2 тижні, але у вас рахунки будуть, тому я думаю, що швидше всього ви можете без очікування пластикових карток вже робити купівлю цієї валюти онлайн, але це не точно, тому що в моєму випадку там картка вже була. Ідея банк тут знову ж таки залежить від відділення. Ви можете через новий додаток Ідея 2.0 Все це зробити, купити безкоштовно, але зняти також можуть бути питання по купюрах. Credit Agricole зараз, здається, безкоштовно вони не пропонують, тому що кажуть, що закінчились картки безкоштовні, але за 100 гривень чи за 200 гривень ви можете відкрити. Так, звичайно, ваша прибутковість, яка там могла бути 1000 чи 800 чи 600 гривень, зменшиться на оцих 100 або 200, і це вже дуже часто у всіх наступних банках також можливо. Але, знову ж таки, якщо у вас вибір між тим, щоб отримати просто так 400 чи 500 гривень, або не отримати нічого, я думаю, що це теж непоганий варіант, щоб отримати 500 гривень. Далі у нас ще є Кредит Дніпро, Піреус, Південний і Юнексбанк. Тут також кожен з них може мати певні нюанси. Ви не зможете, так як, наприклад, в Акорд чи Укргазбанку, в жодному з них відразу в той же день отримати валюту, яку ви купили. Там потрібно буде замовляти, як і, до речі, в попередніх в Ідея банку також замовляти і в Credit Agricole. Але, тим не менше, вони дають можливість купляти онлайн. І це добре, тому що з кожного з них ви можете отримати 500, 600, 700 і більше гривень. Ще також у нас є банки МТБ, Моторбанк, МІПбанк, Індустріалбанк, Правексбанк. Всіх них курс вже приблизно від 37,40 до 37,50. Точних нюансів, яким чином саме там купляти, тут я вам не скажу. Мені здається, в Правексі, мабуть, найпростіше з цих всіх, але знову ж таки це не точно. Також є банк ПУМБ, про який не знаю, чи я згадував на початку чи ні, але в ньому я теж купив долари з метою отримати прибутку 1000 гривень, чи скільки був в той момент курс обмінний, але виявилося, що зняти без комісії я не можу, поки не пройде 30 днів і ця валюта не буде лежати там на рахунку, або якщо у вас вже був до того доларовий депозит, а він в мене закінчився вже і його не було, то ви теж можете знімати без комісії. І також є ще Монобанк і А-банк, в якому досить непогані курси, але в кожному з цих трьох, по суті, банків у вас буде комісія за зняття. В Монобанк і А-банк ця комісія 0,9%, в Пумбі я точно не підскажу. І ось про те, що я говорив на початку відео, є лайфхак, яким чином можна з карток Монобанку та А-банку і також Пумбанку знімати долари без комісії. І про цей лайфхак ви можете дізнатися у мене на телеграм-каналі. Там є задіяна платіжна система, ви побачите, яка саме. Є, звичайно, по ній певні ризики, там це не сама надійна платіжна система, але тим не менше для одноразової операції, для того, щоб зробити, якщо вам ця платіжка не була потрібна, її можна використовувати, і таким чином вона дає можливість переказати вам ті кошти, наприклад, на Укргазбанк, де зняття без комісії, чи інший банк, в якому у вас зняття без комісії, і таким чином не платити оцей один майже відсоток Монобанку, А-банку та Пумбанку. І наступна тема про оновлення в моєму інвестиційному портфелі. Я робив спеціальне опитування, яке проголосувало 3286 підписників. Дякую всім, хто активно долучився до цього. І 38% обрали варіант про те, що якщо у вас є вільних 5 тисяч доларів, а в мене вони з'явились після закінчення якраз доларових ОВДП у Укргазбанку. Інвестувати потрібно, на думку більшості, в ETF, не в індивідуальні компанії, які становлять 18% від проголосованих, не в доларові ОВДП 19, не в гривневі ОВДП 12, не в депозити, не в землю чи в інші інвестиційні активи. Інші — це в основному була крипта. Тому я вирішив, що голос народу, Vox Populi, вони повинні працювати на практиці. І раз вже було опитування, потрібно його реалізовувати. Я додав 5 тисяч доларів у свій портфель Interactive Brokers і написав, що я схиляюсь до того, щоб купити SCHD, і так і вийшло. Я купив 50 поки що акцій. І найосновніше, чому я купляв саме цей ETF, я описав у цьому пості, знову ж таки, в своєму телеграм-каналі, тому що методологія підбору тих компаній, які входять у цей ETF, є однією з найбільш оптимальних, як на мою думку, при тому, що я приблизно такі ж критерії виставляю при підборі компаній індивідуальних. І ці критерії, ця методологія базується не лише на тому, що, наприклад, це просто найбільші компанії, чи найменші компанії, чи просто компанії з якогось сектору, чи з якоїсь країни, а там саме йде мова про фундаментальні показники, такі як, наприклад, Free Cash Flow to Total Debt, Return on Equity, показник прибутковості і росту дивідендного, а також загальному, що це повинні бути компанії, які платять дивіденди поспіль 10 років. Я, можливо, детально ще покажу відео про SCHD і також про Realty Income, яка зараз в моєму портфелі складають обоє більше, ніж скільки тут, майже 12 тисяч доларів, і збитки з яких становлять більше, ніж 1000 доларів. Тому, якщо вам цікаво, то слідкуйте за цим каналом, підписуйтесь і також за телеграм-каналом. А про те, як взагалі інвестувати і що таке фондовий ринок, я писав у своєму вишколі молодого інвестора. Ви можете зараз його знайти на сайті tarasguk.com. І на цьому сайті я коротко показав, що таке вишкіл, який його зміст, який навіть його частково вступ, і залишив, мені здається, дуже цікаво відгуки тих людей і читачів, які прочитали. Я дуже вдячний кожному з майже 100 людей, які не полінувалися і все-таки зайшли на форму, яка є на останній сторінці вишколу, та залишили і не тільки відгук, а й побажання або ж свої критичні якісь думки. Я буду, звичайно, їх враховувати. Дякую вам всім, хто це коментував. Також ви можете подивитися про мою участь в якихось інших інвестиційних тусовках чи чомусь подібному. І основне, що в цьому вишколі є цінним, як на мене, це те, що кожних 2 долари із ціни вишкола вони йдуть на потреби Збройних сил України. І в даному випадку, яка була в нас з першої частини вишколу витрачена на потреби саме ось цих бійців, які ви бачите на фото, вони в складі 110-ї бригади в районі Авдіївки палять русню і кожного дня вбивають тих, хто прийшов з зброєю в руках фактично у наші домівки. І коротке відео подяки не лише мені, а всім вам, хто долучився до купівлі цього вишколу. Ми зараз можемо подивитися.
Від імені 110-ї бригади дякуємо Тарасу та Оксані Гук і всій інвесторській спільноті за цей спостережливий комплекс. Він допоможе нам вчасно виявляти та грабувати москалів. Інвестиція в ЗСУ зараз для нас всіх має найкращу окупність. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я дякую всім вам, хто додивився це відео до кінця. Нагадую, що посилання на збір на потреби сусідньої роти з цієї ж самої 110-ї бригади, які збирають на дрон, є в описі під цим відео. Будь ласка, долучайтесь, хто має таку можливість і бажання. А всім решту, слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!